Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні печу дуже простий і вкусний торт. Називається він літній, нічого лишнього, так і називається літній. Спочатку мені треба спекти бісквіт. Бісквіт я буду пекти на 3 яйця, мені треба він невеликий. Торт буде із сезонною ягодою, звісно, це клубника. І ще в торті йде ківі, але ківі я не знайшла, у мене буде тільки одна клубника. Ви можете додати ті ягоди, які вам більше всього нравляться. Для бісквіта мені треба 3 яйця, 3 столових ложки муки, 3 столових ложки сахара, пакетик ванільного сахара. Це то, що касається бісквіта. Цей торт буде на основі желатина, так що мені іще треба буде 3 столових ложки желатина, тут повні столові ложки, ну от такі от. Сметана у мене тут 600 грам, сметана магазина 15% жирності, 200 грам сахара, якщо кому мало, додавайте більше, мені достатньо. Полстакана води для того, щоб залити желатин. Води у мене тут 140 мл. Ну і, естественно, клубника. Це я так нарвала, знаєте, для общей картины, для красоты. А вообще надо 200-300 грамм. Я сегодня буду использовать ручный миксер, я не буду брать комбайн, потому что тут маленький бисквит, и мне надо відділити аккуратненько жовток від білка. Щоб хороший бісквіт у вас пишний получився, якщо ви працюєте ручним міксером, то лучше відділити жовток від білка і віддільно це все взбити. Якщо, звісно, кухонним комбайном, то це все вместе, тому що він справляється дуже хорошо, коли вместе яйце можна взбивати і жовток, і білок. Все, добавляю до жовтків сахар. Сразу же ванильный сахар сюда же. Я сначала взбиваю жовток, а білок уже в последнюю очередь, тому що якщо сразу збить білок, він буде стоять, ждать, поки буде взбиватися жовток, і може осісти. Взбила желток с сахаром до пышности и отставляю пока в сторонку. Помыла венчики, хорошо протерла насухо, того що мені треба взбивати білок. З мокрими или грязними вот цими вот венчиками взбивати білок нельзя, він не зіб'ється. Но перед цим, поки я вот заливаю желатин водичкою, нехай стоїть, набухає. Розмішую, взбиваю білок. Так, до такого пишного облака я взбила білок, бачите, от він не виливається з миски. І тепер змішую жовток з білком. Проще говоря, додаю.
До білка жовток збитий. І такими плавними движеннями зверху вниз по часовій стрілці я вимішую. Таке воно пишне, як облачко, ніжне. Додають ще крахмал в бісквіт, але я не додаю. Він і так хороший, пишний виходить. Я вважаю, що це, ну, не треба його додавати. Добавляю 3 столових ложки муки. Мука у мене не просіяна, так що буду сіяти зараз. А це рецепт книжний, кстати. Рецепт книжний, тортик літній, так і називається. Все, вимішуємо хорошо тісто з мукою. Акуратно. В різні сторони його не треба вимішувати, тільки по часовій стрілці в одну сторону. Тоді все буде хорошо і у вас буде пишний, хороший бісквіт, він не буде у вас забитим. Це за счет воздуха, за того, що ми хорошо взбили білок, тут багато в ньому воздуха, за счет цього він піднімається. У мене форма, діаметр форми 22 см, я вистелила її пергаментною бумагою і тепер відправляю тісто у форму, розрівнюю і ставлю в духовку. Духовка у мене вже включена, я печу в газовій духовці. Буквально на 15-20 минут. Готовність перевіряю на суху шпажку. Тепер нам, поки печеться бісквіт, нам треба взбити сметану із сахаром. Висипаю і взбиваю до растворения сахара і до пишності сметанки. Сметану хорошо взбила до пышности и пока отставила в сторону. Потом разогрею желатин и буду уже добавлять желатин в сметану перед тем, як я буду собирать торт. А пока я хочу клубничку порізати. Клубничку велику хочу порізати отак, як вона є, на от такі слайси. Клубника це моя, вирощена мною у мене на городі. Називається сорт Азія, хто буде питати. Дуже красива ягода. В основному вона ніколи не мільчає. Сама менша це ось такого. Ну, ось такого. Дуже вкусна, ароматна. Бачите, її характерна особливість, у неї чашолистичок уверх іде. А от таку от я просто розріжу на 4 части. Все. Дно тоже вот хорошо, бачите, підпеклось. Щоб швидше він остиг, я його наріжу на кусочки, на квадратики.
Можна і поламати, хтось ламає руками. Но мені більше подобається, коли воно квадратиками порізано, ромбиками, квадратиками. Ось такий, бачите, пишний, хороший бісквіт получився воздушний. Невеликі кусочки. Девочки, вот так я собі по кругу оформила свій тортик. Я взяла форму стекляну, застелила її пищевой пленкою, ну і порізала клубнику і виложила. Хочу, щоб сохранився рисунок, не знаю, чи сохраниться. І вот розтопила желатин в микроволновке. Виливаю цей желатин до сметани і ще раз хорошо взбиваю. Сметана желатинова маса готова. І тепер отак от беру і заливаю акуратненько нашу клубнику. Все це робимо не спеша, щоб не нарушити декор, так сказати. <laughs> Тепер викладаємо наш бісквіт. І опять клубничка. Заливаю опять. Ну и так я продолжаю доверху. Слой бисквіта, слой клубники и слой сметаны. Заливаю уже последней порцией сметаны. Все, прикрываю сверху пищевой пленочкой и ставлю на часика 3-4 в холодильник. Простояв наш торт в холодильнику 3 години. Я бачу, що хорошо схватилась сметана. Все. Ну, вот такий тортик получився, легкий, літній. Справиться люба хозяйка з таким тортиком. Именно в жару це саме то, що надо. Не масляний, не тяжелый крем, нічого.
Девочки, торт хорошо ріжеться. Вот так це виглядає в розрізаному виді. Торт легкий, вкусний, дуже вкусний, дуже ніжний, в міру сладкий. Саме то. Дуже вкусний. Просто літній легкий торт. Я вам советую його приготувати, порадувати себе і своїх близьких. І всім миру, добра і любові.